Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна,
Де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана.
Стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина.
Чиясь частинка серця і душі. Чиясь така безмежна половина. І цілий всесвіт в кожному вірші.
Сьогодні твориться історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини, щоб надалі вона була незалежною, вільною, квітучою. Не так давно цими коридорами бігав хлопчина. Він, як і всі діти, сміявся, пустував і вірив у подальше мирне життя. Але йому судилося стати героєм. Це наш земляк, учень Шарівської школи, старший сержант Богдан Демчук, позивний «Вогник».
Дуже любив життя, він любив рухатись в цьому житті. Він ніколи не стояв на місці.
Після закінчення школи отримав спеціальність слюсара-водія, а у дев'ятнадцять років пішов служити у полк «Азов».
Богдан був завжди відкритою, щирою людиною. Люди, які з ним мали можливість спілкуватися, завжди тільки позитивно про нього відгукуються, через те в нього скрізь багато друзів.
Незабаром Богдан одружився, народився син Михайло. Родина проживала у містечку Мангуш.
Він, получается, написав, якщо з ним щось трапиться, то как бы, щоб син рос на території України. Я хочу, щоб син вирос щирим українцем.
У перші дні широкомасштабного наступу рашистів дружину з сином чоловік відправив до Хмельницького, а сам із молодшим братом Олегом залишився захищати Маріуполь, а згодом Азовсталь.
Трагічна звістка з фронту. Небесне військо поповнилось героєм.
двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, отримавши смертельне поранення, Богдан загинув. Указом Президента України від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року бійця загону спеціального призначення «Азов» старшого сержанта Демчука Богдана Михайловича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Нагороду отримували дружина Надія та син Михайло. Богдан назавжди став для нас прикладом незламності і боротьби, а також прикладом нестерпного болю і скорботи. Сталеві воїни світла назавжди вписали свої імена в історію нової незалежної України.